Можемо починати?
Мене звуть Карло Роман Іванович. Я працюю агрономом, головним агрономом в товаристві «Агрофірма «Колос», Царичанський район, бувший Царичанський район. Зараз ми знаходимося на наших полях, конкретно на полі номер 12 по нашій класифікації, безпосередньо на посіві соняшника від компанії «Lidea».
Дніпропетровська область. Досвід з Lidea співпраці. Ну, по соняшнику, які гібриди пробували, які сподобались і які в цьому році в полі чекають на збирання.
Починали ми по соняшникові, ще був Флоріміс, це ж, мабуть, була компанія Євраліс.
Євраліс.
Да. По Флорімісу були непогані результати у нас. І декілька років ми його сіяли. А потім почали ми, я так пам'ятаю, Яніс, наче Яніс гібрид був.
Угу.
Ми посіяли його перший раз на дуже хорошому полі.
Був такий.
І тому гібридові прийшлося як перенести на собі все, що було найгірше в погодних умовах і в польових умовах, то йому все прийшлось пережити. Ну, він тоді показав непоганий урожай. А потім ми, Яніса, я так розумію, або ж тоді вже не було його, або, ну, по якій причині нам порекомендували Белфіс спробувати. Ми посіяли Белфіс. І якраз взяли, от, мабуть, на площу десь 100, 150 чи 160 гектарів. Раз, ризикнули, отримали достойний урожай, хорошу олійність, були задоволені.
Це десь роки 3 назад чи 4, да?
Ну, за 23-й рік був.
Ага.
23-й рік був, да.
Ага.
І, в принципі, в минулому році був Белфіс, додали до нього для проби Оазіс, спробували.
Угу.
Оазіс також показав непогані результати. Було цікаво косити поле, коли поле стояло зелене, одні кошики тільки були сухі, ну, воно дуже жарко, сухо було, все повисихало.
Угу. Угу.
То було цікаво комбайном заїжджати в зелений <laughs> соняшник.
Угу.
Оце так. Але була хороша урожайність, була десь там 33 ми отримали по ньому врожайність, хорошу олійність, в принципі. Ну, ми і кукурудзу ще ми сіяли раніше, креатив ми сіяли, непогані результати отримували теж, доволі достойні результати.
Угу. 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 В цьому році у вас посівні площі є, крім Дем?
Да, в нас є в цьому році небагато, да, небагато є посіяно. Да.
І види, які на урожай, в принципі.
Ну, в цьому році, якщо брати, урожай буде невисокий, однозначно. Відсутність вологи і високі температури роблять свою роботу.
Угу.
Але я кажу, в цьому році Якщо мене запитують за кукурудзу, я кажу, будемо косити на зерно. І в цьому році в нашій зоні це така актуальна відповідь, того що да, якщо вже будемо косити на зерно, значить там вже щось є.
Угу. Уже досягнення.
Бо деякі сусіди вже здискували, хто на силос коса без качана, хто просто стоїть і досі зараз у нас суха стоїть у людей, то в нас вона стоїть зелена, в нас ще поки все. Ну, качан невеликий.
Роман Іванович, два слова про вашу технологію обробітку ґрунту і ваш секрет, чому у вас кожен рік люба культура є рентабельною, можна, якщо можна так виразитися.
Ну, як би сказати, таких секретів немає. Але ми вже з 18 року працюємо по вертикальному обробітку ґрунту. Відповідно, частенько використовуємо прямий посів. Відмовилися від оранки вже від 15 до 18 років назад.
Угу.
Відмовилися від оранки. Пожнивні залишки зберігаємо на поверхні ґрунту.
Угу.
Працюємо, мінімально робимо кількість проходів по обробітку ґрунту на полі. Зменшили кількість мінеральних добрив, але збільшили частку біологічних препаратів на полях.
Угу.
І бактерії, гриби, гумати це використовуємо для ґрунту.
Це все дає ефект.
Ну, так, звичайно, кожне по-своєму, потрішечку, потрішечку, але в комплексі воно дає свій ефект. І це вже робиться на протязі не одного року. За один рік жоден елемент не дає такого результату.
Угу. Ну да.
Кожен рік ми щось там приміняємо нове, внедряємо щось нове. І саме основне це для збереження вологи. І що найбільш критичним фактором це є у нас наявність вологи.
Угу.
Незалежно від того, яка культура, незалежно від того, який попередник, але є волога, є урожай, нема вологи.
Ну да. Який би посухостійкий гібрид не був, але в цьому році без таких технологій важко.
Да.
Ну, тут можна навіть по сусіднім полям поїхати подивитися, то картина дуже різна, різниця.
Да. Оце, так.
Хоча зона одна.
Оце на цьому полі з обробітків ґрунту було два проходи в минулому році. В цьому році обробітків ґрунту тут не було. Тут був прохід РТС після збирання пшениці.
Угу. Угу.
І це один прохід. І другий прохід був прохід борони Келлі перед посівом ріпака, бо ми тут сіяли ріпак, він у нас не зійшов, ну, частково зійшов, не перезимував, але обробітки ґрунту тут не було.
Угу. Угу.
Оброблялося сівалкою.
Угу.
Сівалка, ото, що вона, сошник розрив землю, положив насіння, оце весь обробіток був. Оце отак.
Повертаючись до гібридів Lidea, соняшник, Гібрид Агора у вас є на товарному посіві, да?
Так, видно.
І в демо. Чим він вам сподобався?
Ну, я менше буду казати за візуальні ознаки.
Чого вибрали? Ага.
Мені найбільше подобається, коли в бункерові є продукція і вона якісна. Ото мені, я чесно вам скажу, так, поділюсь таким своїм секретом, я мало дивлюся на гібриди до того моменту, поки не сідаю в комбайн. А от коли косимо ділянки, я сідаю в комбайна, у мене на основі платформи FieldView йде запис урожайності, вологості і всього іншого, посіву, ну, всього технологічного процесу.
Угу. Угу.
І от тоді, коли я бачу, я аналізую погодні умови, і відповідно, якщо він гібрид, інколи навіть буває так, що не завжди хороший гібрид дає в певних умовах дає достойний урожай. Буває, що він опускається, але якщо він достойний, то ми його приміняємо, ми його вирощуємо.
Тобто ви вибрали його по результатам випробувань.
Да. По результату, да, в мене ж в минулому році було демо, і, в принципі, я по минулорічних результатах.
Угу. Угу. Угу.
Да. А тим паче мені треба було вже замовляти гібриди під класичну технологію, бо вже з Кліарфілдами ми три круги вже зробили, три ротації.
Угу. Угу.
Сульфо деякі ще використовуємо, але вже менше. А зараз при наявності великої кількості страхових гербіцидів вже можна вирощувати класику, яка має стійкість до вовчка. Можна вирощувати класику, не боятися.
А яка перспектива Клеарфілда? Він, ну, у вашому господарстві, він повернеться? Ви бачите необхідність
Дивіться, ну якщо так братися, то в цьому році він в мене є, але жодного гектара препаратів я не вносив.
гербіцида? Ага.
Жодного. Але він є.
Просто гібрид сподобався.
Просто гібриди, да. Нема необхідності. В даний момент немає необхідності. Буде необхідність, буде вносити.
Угу.
Чи будуть проблеми з вовчком, чи будуть проблеми там з якимись бур'янами.
Угу.
Але зараз це основне вовчок, мабуть. Зараз такий перелік препаратів, що можна з усім поборотися.
Угу.
Оце отак. Тому, я думаю, більше розширятимемося по класиці.
Угу.
Вони більш урожайні гібриди, більш олійні, хоча я не скажу, що і ті гібриди погані, але не може бути гібрид по всіх і стійкий до гербіциду бути, і стійкий там до вовчка, і до всього, і до всього, і давати ще й хорошу урожай.
Угу. Угу.
Це дуже, дуже, дуже непросто поєднати в одному гібридові.
Да.
Оце отак.
Окей. І по ріпаку. У вас був досвід, ну, в цьому році убрали ріпак Lidea, новий гібрид Калькуляті.
Да, це був єдиний гібрид, який <laughs> залишився.
Да. Цікаво, ну, що новий гібрид, ми його буквально в минулому році почали продавати, і він, ну, вам попав на поля, слава Богу. Ну так, може, спостереження якісь.
В цьому році, хто пережив морози, То і не здався, ті отримали врожай. І конкретно з калькуляції ми якраз отримали врожай, морози пережили. Були морози від 6 до 9 градусів.
Весною.
Навесні, ну, навесні, коли він цвів, цвітіння було.
А.
У мене є фото і відео, там така картина, що просто. Це в мене три поля було посіяно підряд, і більше десь відсотків по 25, по 30 кожного поля було змерзше. Він просто ліг. Він просто ліг.
Угу.
І що цікаво, що він відновився і дав достойний урожай. І навіть якщо дивитися по карті, навіть там, де квіти залишилися, сформувалися стрючки, ті, що під мороз було цвітіння, і там, де він зацвів пізніше, то урожайність практично одинакова була. Він відновився, да, за рахунок бокового галудження, там центрального стебла не було.
Компенсував. Угу.
Воно оце на момент збирання, воно було сухе, скрутене, сухе лежало. Так як воно змерзло, то лягло. А з боків пагони, з коріння пагони пропускали.
Це перший рік такий у вас по екстремальний?
По морозах. В нас були роки такі, що примерзало, але в минулий рік в нас померзло теж, один гібрид впав під мороз. Ну там яка ситуація була? Там просто стрючки стояли білі. Ми заїхали косити, але він вже там цвітіння пройшло і вже в стрючках насіння не було.
Угу. Угу.
Ми заїхали косити, заходимо з краю, 40 центнерів урожайність, заходимо туди, де померз, а там 15 центнерів, із 40 на 15.
Угу. Угу.
То там просто білі стрючки були, там насіння не було. Оце отак. Кожен рік є якісь сюрпризи. Да, ну в цьому році, якщо я не можу сказати, яка його повинна була бути висота, ну у нас він був такий десь приблизно метр 40, метр 50, такий невисокий він був.
Угу.
Доволі непогано по ньому було працювати оприскувачем, хоча в нас і самоходний, але те.
Угу.
Одне, що нам в цьому році ми робили на ньому дві ріст-регуляції, прийшлося робити.
Осінню. Чи на весну?
Я за весну, я кажу, за весну, да.
Угу.
Не для того, що його треба було там притормажити, а просто треба було збалансувати його, то що були рослини, які мали 8-10 листків, і були рослини, які мали 4 листочки, вирівняти.
Ага. Вирівняти. Угу.
Да.
Угу.
Тому так. Можливо, це частково вплинуло на висоту, але я не думаю, якщо порівняти по соняшниках по цьому році і по соняшниках, допустимо, вернемося, да, то соняшники в цьому році теж всі низькі.
Угу.
Так що рік такий. Да.
Ну, а з осені як він розвивався і коли ви сроки посіва були, які умови?
Строки посіву ми його почали сіяти десь 16-го, мабуть, або 17 серпня. У нас пройшов дощ, випало аж 14 мм на суху землю і прийняв рішення посіяти.
Ага.
Але вологи по нашій технології посів сівалкою «Фокус», вологи це було недостатньо для того, щоб сіяти.
І я зробив, можна сказати, неправильно. Треба було сіяти цю вологу, ці 14 мм брати, а ми її стойкою розгорнули, посіяли в сухе і змішаною напіввологою землею прикрили. Оце отак зробили. І я думав, що це в мене скільки років фокус із 18-го року. Да, із 18-го року у мене фокус. І я завжди казав, що по фокусові завжди не було такого року, щоб я не отримав сходів. У мене було так, приїжджали на демо, дивилися, як ми сіємо, розверталися, їхали, навіть не додивлялися, чи ми висіємо всі гібриди. А потім, коли я телефонував, кажу, привозьте препарати на обробку, а вони кажуть, так там щось зійшло. У мене такі були ситуації, і неоднократно були такі технології. То в цьому році, я думаю, чи в минулому, думаю, все, оце пропало, не та технологія. Вологи в землі в глибині немає, стойка вигорнула суху землю, вологу та, яка була, ми її перемішали з сухою землею. Але поміняв я свою думку навесні, коли вже все попропадало, а те, що постійно по фокусу <laughs> пережило. То так, кажу, знову фокус з фокусом вийшов.
І з осені ви рострегуляцію робили?
Робили, так.
Один раз?
Один, да.
Ага. Один.
Один раз зробили регуляцію в фазі десь 4 листочків.
Чому ріпак під Clearfield?
Поясню дуже просто, тому що попередник під пшеницю був соняшник Клеарфілдовський, примінялися препарати, потім була пшениця, після пшениці ріпак іде, тому тільки так.
Ага.
Класику сіяти не можна, є цікавий досвід, коли посіяли, і вона благополучно 50% пропала.
Угу. Угу.
Да, так що не можна сіяти.
Ясно.
2 роки все рівно ріпака сіяти не можна, а тим паче сухі погодні умови.
Але гербіцид ви приміняли навесні.
Навесні приміняли, так.
Угу.
Гербіцид приміняли, була дискуранія, трошки було падалиці пшениці. Да, якраз питання, чого той гербіцид, який я називав, тому що одним гербіцидом
Угу. Угу.
дві проблеми знімали.
Угу.
Знімали і падалицю пшениці, бо пшениця зійшла зимою, восени не було сходів пшениці. І, відповідно ж, і дводольні бур'яни зняли. Десь там була, ну, багато було зимуючих бур'янів.
Зараз сезон уже посіву ріпаку. Ваші плани на сезон. Що будете?
Від планів ми не відмовляємося, будемо сіяти.
В калькуляті пойдет?
Калькуляті буде, звичайно, у нас, звичайно, буде.
Ну, цікавий з класики Invicta, якщо класику розглядаєте, класичний ріпак, якщо є попередники відповідні, то
Є небагато є, де можна буде посіяти класику, будемо пробувати.
угу. Я думаю, вам сподобається Invicta.
Да. Ну, в мене, грубо, десь 60% це буде Кліарфілди, треба сіяти, а 40% буде.
Ага. Зрозуміло. Ну, коли починаємо сіяти?
Поки так. Починатимемо сіяти тоді, коли буде хоч якісь опади, але я думаю, що це буде друга половина серпня місяця.
Угу.
Ну і завжди ж ми сіємо, затягуються на строки на вересень місяць. Також. В вересні сіємо.
Угу. До кінця вересня сіяти.
Да. Були такі роки, що висівали навіть у вересні місяці, сходи отримали в кінці жовтня і потім отримали непогані достойні урожаї.
Угу. Угу.
Так що по строках будемо сіяти. Однозначно сіємо. Культура непогана, рентабельна і саме основне, і навіть якщо взяти, що в минулому році в нас було посіяно там 700 гектарів, а залишилося там грубо 200 на збирання, то це не означає, що не треба цим займатися.
Угу.
Треба займатися, бо випадемо із цього, як кажуть, потоку, важко потім повертатися. У нас були, якщо ти пам'ятаєш, були такі роки, що ми з інтервалом 5 років сіяли ріпак.
Да.
Ріпак посіяли, зібрали, 5 років не сіємо. І так ми йшли, йшли. Це зараз ми почали кожен рік сіяти.
Тобто повертати культуру сівозміни завжди як перший раз, да?
Да. І саме основне, що не володієш інформацією про гібриди, не володієш інформацією про нові препарати і все інше.
Угу.
І тоді тяжко попадати в цей, як кажуть, вагон.
Угу.
Тяжкувато. То краще не розслаблятися, хоча б невелику площу, а сіяти і мати все.
Угу. Ну да. Для спеціаліста це важливо відчувати культуру.
Так. Так.
Ну і останнє питання, можливо, рано, а можливо, вже є відповідь по соняшнику, які гібриди на наступний сезон точно будете сіяти?
<laughs> Точно посіяні. Я думаю, що більша частина класичних гібридів, які в цьому році були посіяні, вони будуть і в наступному році, виглядають непогано. Що стосується Кліарфілда, то є в мене один цікавий гібрид. Перевіримо його в цьому році. Якщо він покаже свої заявлені ознаки, то будемо використовувати.
Угу.
А так, я думаю, в більшості це буде класична технологія.
Угу.
Можливо, деякі поля будуть із під технологією Експрес-Сан.
Експрес.
Да.
Угу.
Да.
Окей.
Оце отак, отакі плани.
Зрозуміло.
Ну, це ж плани, знаєте, у нас плани міняються дуже часто.
Ну, да. Є з чого вибрати, рядом демо-поля.
Да.
Скоро вже будемо знати результати, тоді будемо робити вибір.
Да. Ну, добро, добро.
Дякую, Роман Іванович.
Дякую вам.
Дякую. Удачі.
Дякую.